Атака на столицю у ніч на сімнадцяте червня стала найжорстокішою з початку цього року. Жертви, руйнування і пожежі були практично в усіх районах Києва. Найстрашніша трагедія сталася на масиві Солом'янка. Там російська ракета влучила у житловий дев'ятиповерховий будинок і повністю зруйнувала цілий під'їзд.
Ну, крім Києва, тієї ночі ворог атакував ще Одесу. Зараз ці міста оговтуються після терористичної атаки. Медики рятують поранених, рятувальники розбивають, розбирають завали. Наша Віта Дробот поїхала на місце трагедії. Отож, що там відбувається саме зараз, дивіться в сюжеті.
За роботою рятувальників зі сльозами на очах спостерігає киянка Оксана Лісова. Жінка живе поряд з будинком, куди поцілила російська ракета. У під'їзді, який зруйнувало повністю, знайшли тіло її подруги. Онука і зятя загиблої ще шукають.
Ми надіялися, що вона буде жива. Може, так упала кудись там в підвал.
Тим часом мешканці постраждалих будинків добираються до своїх квартир. Киянин Олександр Ходак каже, ночував у родичів, бо все помешкання у склі і крові. Через вибух постраждала дитина, їй робили операцію. Чоловік прийшов забрати необхідне і підраховує збитки.
Там м- мойку вибила і тільки викинути в мусор. С- е, Стиралку теж можна викидати, все. А отут, он, е, отут вон двері вибило, бачите? От це ударною хвилею так бах, і вона туди полетіла.
Закрити місця протягів чоловікові допомогли кияни. Люди з усього міста покинули всі свої справи і приїхали підтримати постраждалих.
Ходив в комбінезоні в такому, я спитав, він е, від цього, ні, я, говорить, сам прийшов допомогти. Я говорю, ти мені допоможеш поставити? Нема питань. Він став, жух, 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 все зробили, поставили з цієї сторони, з тої сторони.
Мешканці виносять з квартир розбите і заносять будівельні матеріали. Біля будинків розгорнули місця допомоги із усім необхідним. Поки розбір завалів тут триває, волонтери та комунальники постійно допомагають постраждалим квартир. На місце трагедії під'їжджають ось такі машини із листами фанери. Їх просто тут розгружають, аби люди якнайшвидше могли залатати свої вікна. Ці листи потім комунальники розрізають і допомагають людям прикрутити.
Десь до чотирьохсот листів ю ес бі, це розмірами сто двадцять п'ять на два з половиною. І сьогодні без кінця привозять, ми просто не рахуємо їх. Квартири повністю стоять відкриті, і треба допомогти людям закрити віконні пройоми.
Приїхала дочка, десь пішла, знайшла плівку. У мене там були якісь рейки дерев'яні, я там повитягували бите стекло, змили, там повикидували все. Взяв собі плівкою, зашив.
Вціліле люди збирають ось у такі пакети. Вивозити речі їм допомагають небайдужі.
Забирають е, все, документи, техніка, тварини, е, якщо знайдені.
На цій вулиці у Солом'янському районі є й інші постраждалі будинки. Там теж люди оговтуються після ворожої атаки. Кажуть, до всіх цих проблем вони ще й десять днів сидять без води.
Ось декілька капель, тільки капає. З таким напором нічого неможливо зробити. Ні постирати, ні помитися, ні їсти приготувати. А особливо після цієї ночі жахливої, коли ти хочеш прийти в себе, а в тебе не виходить, ні чаю попити, ні якось заспокоїтися, ні в душ сходити.
Люди приносять воду від сусідів або купують і наливають її в усе, що можна. Бо у підвалі напередодні прорвало трубу і згорів насос, який перекачує її з нижніх поверхів на верхні.
Служби повідомили, що раніше ніж двадцятого числа нічого сто відсотків не буде, а далі може бути ще продовження терміну, тому що це вимагає додаткового фінансування. Вартість такого насосу стартує від двадцяти тисяч гривень. Конкретної цифри ніхто не називає, тому що Київтеплоенерго каже одну цифру, співробітники ЖЕКу кажуть двісті тисяч.
Підтримку цим мешканцям та іншим на місці обстрілу розгорнули волонтери польової кухні. Смачним обідом пригощали і працівників екстрених служб. Рятувальники тут будуть продовжувати працювати і після розбору знищеного під'їзду.
Будемо прибирати конструкції, які можуть загрожувати життю і здоров'ю людей, тому що будуть люди повертатися до своїх помешкань. І, звичайно, ці конструкції, які ми не приберемо, вони можуть становлювати для них небезпеку.
У Солом'янському районі влада облаштувала два штаби допомоги. Люди пишуть там заяви на відновлення житла. Звернулося вже шістсот киян, а поки що постраждалих розселяють.
Є різні локації, ми пропонуємо людям, що їм ближче. Якщо вони хочуть ближче до своєї домівки, вони перебувають в терцентрі. Якщо трішки кращі умови – в готелі. Все це у нас є, люди по своєму бажанню вибирають місце, де вони можуть побути це декілька днів.
Там їх забезпечують і харчуванням. Через декілька днів посадовці обіцяють виділити усім постраждалим родинам по сорок тисяч гривень на оренду житла.